Смачний соус на основі сливи, який стане конкурентом ткемалі. Для однієї порції знадобиться п'ятсот грамів стиглої, вже очищеної від кісточки сливи. Додаю до сливи сто мілілітрів води і тушкую під кришкою впродовж десяти хвилин, а потім перебиваю погружним блендером. На дрібний кубик треба нарізати сто п'ятдесят грамів солодкого перцю, сто грамів гіркого перцю і одну середню цибулю.
Нет, нет.
Подрібнені овочі відправляю до слив і проварюю п'ятнадцять хвилин. Далі додаю до соусу триста грамів цукру, сто мілілітрів оцту, столову ложку без гірки солі і по одній чайній ложці хмелі сунелі та сушеного часнику. Добре все перемішую і проварюю ще п'ятнадцять хвилин. У ста п'ятдесяти мілілітрах холодної води розчиняю одну столову ложку з гіркою крохмалю. Тоненькою струйкою ввожу крохмаль в соус і проварюю ще три хвилини. І подивіться, як соус змінив свою консистенцію. Залишилось тільки розлити по стерилізованих баночках і закрутити. З однієї порції вийшло дві півлітрові баночки і трохи соусу залишилось поїсти. Красивий, гостренький, глянцевий, пряний та ароматний. Мені дуже сподобався, я почала його їсти ще гарячим.